Усім привіт! Слава Україні! Вітаю всіх глядачів свого каналу! А пам'ятаєте, як чотири місяці тому ми з вами почали один із експериментів, за який потім дуже успішно забули. Закрутилася з різними справами, і розпочатий мною експеримент живе сам по собі. А мова йде про експеримент з акваріумним мохом. Хто вперше на каналі, ось отут в правому верхньому куточку, а також в описі під відео, я залишу посилання на плейлист про те, як той експеримент починався. Там є декілька відео, зайдіть, подивіться, згадайте, хто бачив, або передивіться, хто не бачив, будете знати, про що мова. Так от, наш експеримент існує сам по собі. Ось, бачите, це той лоточок з мохом, з акваріумним, куди чотири місяці тому я заклала кілька туберідіїв від орхідеї дендробіум нобіле, закрила все це плівочкою і забула на чотири місяці. Сьогодні хочу заглянути туди, ну, вірніше, я туди заглядала періодично, але все ніяк не доходили руки і час до того, щоб зняти, що ж воно там відбувається. А дещо там все-таки відбулось за цей час. Ось я цей лоточок забрала, перемістилася з ним у звичне для зйомки місце, і давайте ж глянемо, що там за чотири місяці сталося, що виросло, а що не виросло. Дивимося ближче. Виглядає це ось отак. Лоточок затягнуто плівочкою. Я жодного разу за ці чотири місяці його не відкривала. Просто дивилася зверху, що там відбувається. Тут було досить чимало води. Зараз її там вже немає. Лишились останні залишки вологи. Ну, ось отак трішечки видно, що там ще волога є, але вже немає тієї кількості води, яка була на початку. Там десь більш ніж на палець було води. Ну, а ось так це виглядає зверху. І як ви відразу бачите, там є два зелененькі росточки. Ось один і ось другий. Тобто два туберідії нам дали по одному листочку. Нагадаю, що було закладено три туберідії і два квітконоси від фаленопсисів. Ось один квітконос, як бачите, він сухий. І ось тут внизу ще один. Я його закладала трішечки пізніше, вже після того, як зняла і виклала крайнє відео. Він досить довго був зелений, і я навіть думала, що, можливо, з нього щось і вийде, але ось буквально на днях він почав жовтіти. І, як бачите, лишився тільки кінчик. Мох на сьогоднішній день має вигляд дуже поганенький, тому що пішов грибок по ньому такий от жовтий. І я думаю, що зараз я оці от два малесенькі росточки звідси дістану, переміщу в інше місце, щоб не наражати їх на небезпеку. Відкриваємо контейнер, дістаємо наших малят. Роблю це відразу ж на ваших очах.
Ось отак. Знімаю плівку з цього лоточка. Зараз покажу ближче. Ось отакі от два малючки дендробіуми. Зовсім малесенькі, буквально півтора-два сантиметри. Але, як бачите, ось у цього видно корінчик біленький. І в другого там теж є малесенький біленький корінчичок, там внизу он він пішов. Туберідій повністю згнив, тому його потрібно відділяти і саджати окремо. Зараз я швиденько це і зроблю. Для посадки цих малюків вибрала ось такий контейнер, стакан. Дивіться, він досить високий і він має кришечку. Кришечку з дірочкою. Це коктейльний стакан. Такі використовують десь, ну скажімо, в Макдональдсі. Через верхній отвір, отвір вставляється трубочка і п'ється там чи сік, чи якийсь інший напій. Отже, ось такий стакан я й посаджу. Буде теж а-ля тепличка, відразу з вентиляцією. Ну і займемо десь менше половини, їм буде куди рости. Для посадки я використаю всього два компоненти. Це мілкий керамзит в якості дренажу і мох сфагнум. Більше мені нічого не знадобиться. Мені знадобляться маленькі ножички, щоб відрізати тих малят від туберідіїв, які вже почали підгнивати. Я їх продезінфікую спиртом і все. І це весь інструмент, який буде потрібен. Ось отак. Перекис, можливо, треба буде десь щось припекти. Все, більше поки що нічого. Беру контейнер, дістаю звідси першого малюка з гнилим туберідієм. Зараз покажу вам його близенько. Ось, дивіться, який він. Чудовий, з двома малесенькими корінчиками. Туберідій тут повністю згнив. Ось ця частина навіть взагалі засохла, вона вже дерев'яна. Тому я кінці відрізаю. Ось отакий малесенький залишок туберідія, хоч він і гнилий, я його все ж таки залишу, про всяк випадок. Побачу, як він буде впливати на цього малюка. Якщо буду бачити, що будуть якісь проблеми, тоді я видалю повністю ось цей туберідій. Поки що я вважаю, що він може слугувати опорою для ось цього манюсінького дендробіума. Кладу на серветочку і беру інший, ось оцей. Тут, як бачите, один корінчичок, але туберідій тут більш-менш живий. Єдине, що ось оці от частинки, які покрились мохом, грибком, я їх зараз теж обріжу, зріжу майже весь цей туберідій, лише тільки невеличку частинку біля ось цього молодого росточка, і вони обидва в мене підуть в посадку. Отже, зачищаю. Візьму спонжик і протру оці частинки навколо від грибка акуратненько, щоб не зламати росточок. Весь час в мене кудись їде фокус. А тепер дивіться, ось по цей сегмент я обріжу. Можливо, навіть зараз спробую відламати.
Ламатись не хоче, тому ріжу. Ось другий такий от малючок. От в цьому другому випадку я зрізаний край туберідія припечу перекисом. Це щоб зробити його сухим. А тепер до роботи. На дно все ж таки покладу кілька камінчиків, щоб конструкція була більш стабільною. Тому що керамзит, він все-таки легкий, а малявки наші, ну вони зовсім малесенькі, ці дендробіуми. Три невеличкі камінчики. Далі шар вологого керамзиту. Туди в той шар я буду підливати водичку, щоб вона там весь час була трішечки-трішечки, щоб оцей керамзит, він тримався вологим. І відповідно, щоб туди спрямовували свої корінчики ось ці дві манюсічки. Ось отак шар десь сантиметра півтора. Далі на нього кладу тонесенький шар вологого сфагнуму. Ось відтиснула сфагнум і кладу його в стаканчик тоненьким шаром на денце. Вірніше, не на денце, а на керамзит, на дренаж на наш. А тепер я хочу кожну, кожну ось цю малявочку трішечки обгорнути вологим сфагнумом. Вірніше, не сам оцей росточок, а корінчики спробувати якось акуратненько загорнути в мох. Робити це треба таким чином акуратно, щоб не зашкодити корінчикам і щоб ось цей шматочок туберідія, який на превеликий жаль згнив, щоб він був над поверхнею. Ось отак, бачите, обгорнула низ. Тепер поставлю його в стаканчик. Скористаюся для цього довгим акваріумним пінцетом. Тепер другий. Дуже-дуже легенько, дуже-дуже акуратно, щоб, не дай Боже, не зашкодити от тому єдиному манюсінькому корінчику. Теж беру пінцетом і теж ставлю в стакан. А тепер навколо я ще дуже легенько покладу мох сфагнум. Вони будуть стояти, як на повітряній подушці моховій. Виправляю їх, щоб вони рівненько стояли, не хилилися на сторони. Ось отак з усіх сторін обклала мохом. Тепер я буду цей мох зрошувати, а також підливати трішечки-трішечки на саме дно, ось сюди, водички, щоб керамзит завжди був вологий, щоб знизу теж вони могли потягти необхідну їм вологість. Зараз я вам покажу, як вони виглядають всередині, а потім накриємо і поставимо на, на те ж місце, де вони стояли разом з акваріумним мохом. Цей мох, в якому вони були, я викину, тому що він покрився грибком, він пружний, хороший, але він вже непридатний для використання. Він, до речі, навіть почав тут викидати коробочки. Ось дивіться, мохова коробочка.
Росте і сіється. Ну а наші два малючки ось такі манюнькі, гарненькі. Будуть рости тепер в окремому високому контейнері. В мене є досвід вирощування і відсаджування маленьких дендробіумів, але не настільки маленьких. Внизу в описі до відео я знову ж таки кину посилання на свій попередній досвід. Щоправда, там малюки дендробіумів були значно-значно більшими і з чудовою кореневою системою. Цим ще рости та й рости. Дуже сподіваюся, що буде з ними все добре. Закриваємо контейнер і поїде він туди, де і стояв до цього. О, ось отак. На цьому я буду з вами прощатись. Миру та щастя вам, злагоди вашим родинам. Віримо в нашу перемогу, наближаємо її всіми силами. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ми переможемо!